Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Жий.
Нумо двері відчиняйте, нас колядників приймайте. Маєм звістку у яскині, сам Христос родився нині. Добрі люди, звеселіться, Христу Богу помоліться. Нині небеса співають, Христа Бога прославляють. Христос рождається. Ця звістка лунає по цілому краю, по селах, містах. Славіть його, люди, і радість вам буде.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі і простори, новину дивну сповістила, Марія сина народила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
У, верте, у вертепі між бедлятка діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся Україна вільна буде. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Йдем до неї заспіваєм, дитя Боже привітаєм.
Хоч цього року і сумне Різдво ми пережили стільки смутку й болю, але ми сильні й переможем зло у своїх мізках і на полі бою.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі. Не пролізе вража сила, Бог це не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірка засіяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сіла родина урочиста.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони, голосні пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. У Вифлеємі, у яскині, Божий син родився нині, світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Ми на Б Т Р йдемо, допомогу веземо, генератори, танки, байрактари, щоб могли ми відбивати ворожі удари. З вашою жагою, нашою допомогою хочемо привітати вас з перемогою.
Ото злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопах, Христос ся рождає.
А ми дітей будемо захищати, проклятих орків виженемо із хати. Давайте нам дари свої чудові, найкраще застосують їх військові.
Славімо Христа.
Нехай тремтять у москалів піджилки, нехай готують чмобіка могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того перемога. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопах мерзне на війні.
Повітряна тривога, повітряна тривога. Ха-ха, ви ще вірите у Бога? Після трьох років жаху, після трьох років крові, Напевно, як я, у-у, психічно нездоровий. Повітряна тривога, повітряна тривога. Пройдіть на ближче укриття, ото влаштується вам життя.
Що затіяв ти лукавий, знай свій, що ти неправий. Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
О.
Ой, панове, які у вас тут великі пороги, чуть сім руки і ноги не поламав.
О, кушку.
Я завітав до вас саме вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас.
Дай Боже здоров'я.
Може, щось купуємо, а може, щось торгуємо.
Дай Боже здоров'я.
А як треба, то продам. Маю добрий хлам. Я є мошка, брешу трошки.
О, єс.
Людей дурю, обкрадаю, тому й долари я маю.
Щось продамо.
Євро, долари і центи, все беру я під проценти. А не зможете віддати, буду вашу хату мати.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Майло. Захрип. О.
Ми нині Месію вітаємо зі святом. Він прийшов не з шинку, а з неба.
Що хлоп має з месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най чисте молотити і до жида спасити.
Мовчи, жиде, ми не прийшли тут торгувати, а месію прославляти. Забирайся ти геть із хати, ми будемо колядувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб на вас біда не йшла, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт у
Ну.
Хто мене поспоминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крик, там
пекло вкрав.
Ой, краса.
грає мій музик, а де не ж шахрі, там товариші мої, а де всякі чарівниці та мої рідні сестри.
Ха-ха-ха. Так, так, так.
Бо я жвавий і мотор, хіба що трохи трохи чорт,
І що? Що ще тобі треба торбу?
Гроші бер.
тому ім'я таке маю.
І все?
А що я маю ще дати?
Чортом мене тут називають.
Наша гостину якусь.
Чорт, ти цього разу ти прогадав, забирайся в пекло, ти програв.
В небі зірка засіяла, тут мені радіють.
Трохи вина.
Я біда руїна, всіх поставлю на
Як ти ходиш вночі, курва, в
Чекай.
коліна.
кулях?
Я давно всіх вас знаю, душу пригинаю і достатки забираю.
Видів, Мар'ян?
Чуєте ви, браття, вже обстріл стихає, а за полем різдвяна коляда лунає.
А він витер бороду до чогось.
Не витер, я нічого.
Чи то в окопі, чи в теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Слухайте. О.
Я козак із сходу, в український край приходжу.
О.
І сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив. Тому дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились.
Чемний будь.
До Ісусові скині, щоб дав долю Україні.
Боже, Боже, поможи, мою землю збережи, дай нам лицаря святого, щоб позбулись лиха того. Поможи моїм братам, дати відсіч москалям, хай не лиють більше сльози, не чекають на порозі, матері своїх синів, хай засяє сонце спів.
Та мені дзвонить.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу, можемо йти свобідно і Богові служити гідно. Господарю, прощавайте, в гаразді нас поминайте. Хай минає вас всіх лихо, хай біда сидить же тихо. Всім великі і маленькі, зичу жити здоровенькі.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини.
О.
Каже Україна, діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Хлопці, ви
Славімо
Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, і тризуб наша слава.
Захрип, та так не кричи, легше.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб звичаї святі і внуки пам'ятали.
Не можеш.
Разом колядуймо, весело співаймо, до рожденного Ісуса нині завітаймо. Нехай наша слава повік не умирає, радуйся, країно, Христос рождає!
Христос ся рождає!
Знає.
Я віншую, як той жид, най від вас біда біжить, най москаль вас не чіпає, най світло вам не виключають, най всі гроші не кінчають, най працює генератор, на бензині за безплатно, щоб забули про гризоту і ходили на роботу, щоб не були ви ліниві, і дочки були щасливі.
Заколядуйте, хлопці. Та глянь, глянь, я знаю. А. Я охуюваю сам. Я налякався.
А за тою коляду дайте щось, бо я вже йду.
Путь дорогу вирушаємо, слава Богу, заспіваймо!
О!
Слава
Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо.
Та досить.
Слава Богу, слава, слава навіки Христос рождає.
Богу, слава! Слава навіки! Христос рождає!
Сідайте до хлопці. Сідайте всі.
Сідали!
Всі присідайте.